Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція» у прямому ефірі. Протягом наступних двадцяти хвилин ми будемо говорити про європейську перспективу України. Гостем нашої студії є Остап Семерак, народний депутат України і перший заступник голови комітету з питань євроінтеграції. Пане Остапе, я вітаю вас у нашій студії.
Доброго ранку.
Отже, цей тиждень можна назвати тижнем України ЄС або е, ЄС в Україні, оскільки е, відбувається е, обмін делегаціями на високому рівні. Починали із Брюсселя і, власне, тиждень маємо закінчити поїздкою до Брюсселя, там має відбутися саміт. Загалом, на вашу думку, наскільки знаковими є ці європейські, ну, скажімо так, делегації, які перебувають в Україні, і українська делегація, яка перебуває в Європі на високих рівнях, наскільки вони є знаковими для України і про які результати, про які досягнення можна говорити ну, загалом за цей тиждень, якщо підсумовувати?
Я би хотів сказати, що, напевно, не тиждень України в Європі, а рік, а може й якісь більші терміни часові. І насправді е, Україна є в фокусі уваги Європейського Союзу і взагалі світу. Е, Хоча в мене є певні зауваження. Мені би хотілося, щоб ця увага була трошечки більш позитивнішою, ніж вона є. І в першу чергу це пов'язано з цією пропагандою, яка здійснюється Російською Федерацією і в тому числі в Європейському Союзі. Але не будемо зараз про погане говорити, будемо говорити про хороше, про позитиви і про перспективи. В першу чергу я би хотів відмітити, що в понеділок відбулося, цього понеділка відбулося перше інаугураційне засідання Ради Асоціації. Це є найвищий політичний орган, який згідно з угодою про асоціацію, яку підписала Україна і Європейський Союз та ратифікувала, створений для реалізації імплементації угоди про асоціацію і взаємовідносин між Україною та партнером Європейського Союзу. Ця, це засідання відбувалося в Брюсселі, його
Угу.
делегацію, яка брала участь від української сторони, очолював прем'єр-міністр України. В складі делегації були міністри, як це передбачено угодою про асоціацію. Також український парламент був представлений на цьому засіданні. Я, як представник Комітету європейської інтеграції українського парламенту, також брав участь, працював разом з моїми колегами.
І от такі прогнози, що ця угода буде імплементована іншими країнами-учасниками Євросоюзу.
Імплементувати угоду повинна Україна, а інші країни повинні ратифікувати. Станом на сьогодні вісім чи дев'ять країн, просто процес іде, кожного тижня відбуваються ратифікації. Насправді це з одного боку, з одного боку це багато країн, але з двадцяти восьми це є ще недостатня кількість.
Це можна говорити про такі прискорені темпи?
І, скажімо, <clears throat> я би говорив, що сьогоднішнє завдання уряду і, зрештою, українського парламенту, можливо, навіть в більшу чергу українського парламенту, працювати з парламентарями всіх двадцяти восьми країн для того, щоб пришвидшити імплементацію. Тим не менш, ратифікацію. Тим не менше, імплементовується угода е, і до повної ратифікації з першого листопада ця угода е, почала імплементовуватися. Ви знаєте, що українсь...
Це що стосується, власне, української вже сторони.
української сторони, звичайно.
Угу.
Е, Ви знаєте, що український уряд затвердив план імплементації. Це було зроблено абсолютно на наступний день після ратифікації в українському парламенті угоди. І на сьогодні готуються в уряді секторальні плани імплементації, які будуть здійснюватися на виконання ста дев'яноста директив, які е, існують в Європейському Союзі і які ми повинні імплементувати в українське законодавство.
Вони передбачені виконання їх, власне, імплементація е, поетапно. От що ми побачимо в наступному дві тисячі п'ятнадцятому році?
Е, це буде широкий фронт. Кожен е, секторальний план буде відбуватися одночасно з іншими планами, і е, завдання, яке ставить Україна перед собою, це є амбітне завдання до дві тисячі сімнадцятого року е, повністю імплементувати угоду про асоціацію, ті завдання, які перед нами стоять. І хотів би звернути увагу, що і президент України, і прем'єр-міністр України говорять про те, що Україна повинна швидкими темпами наблизитися до подачі заявки на вступ до Європейського Союзу. Насправді це є вимога і очікування українського суспільства.
Пане Остапе, наскільки я розумію, це має статися після дві тисячі сімнадцятого року, коли буде імплементовано ця угода?
Це повинно, це повинно статися в той момент, коли Україна буде готова до виконання тих параметрів, які вимагає Європейський Союз щодо своїх членів. Якщо нам вдасться, і мені би дуже хотілося, щоб нам вдалося це зробити швидше, ми можемо отримати такий шанс швидше. Але ті терміни, які реалістичні, які, які Україна ставить перед собою, це е, займе, ну, сімнадцятий рік, це оптимізм, насправді.
Які перспективи стосовно безвізового режиму в наступному році?
Тут набагато швидша історія. Вчора, до речі, український, в українському парламенті представники фракції зустрічалися з віце-головою Європейської комісії пані Могеріні і теж обговорювали цю проблему. Україна рухається по плану виконання безвізового режиму. Ми перейшли до другого етапу виконання цього плану. Він передбачає введення біометричних паспортів з двадцять, так, це останній план.
Другий він останній?
Етап двадцять третього грудня Україна починає випускати і видавати на руки біометричні паспорти. Для того, щоб це був широкий і швидкий процес, місяць тому, а можливо вже півтора місяці тому, український уряд прийняв рішення і виділив додаткові кошти на закупівлю відповідного обладнання <clears throat> для міграційної служби. Зараз, мені здається, там ідуть якраз фінальні процеси. І рішення по безвізовому режиму фінально приймається Європейським Союзом. Але це рішення приймається після оцінки того домашнього завдання, яке Україна повинна зробити. В першу чергу це є біометричні паспорти.
Біометричні паспорти.
Україна очікує, що на саміті в Ризі, який буде за підсумками першого півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року, це рішення Європейський Союз може прийняти. І вчора представники фракцій коаліції, я, я будучи теж на цьому засіданні вчора від фракції Народного фронту, спілкувалися з, з пані Могеріні, я їй ставив в тому числі і це прохання. І реакція Європейського Союзу, чиновників з Європейського Союзу є дуже позитивною, і я думаю, що завдання про безвізовий режим до Рижського саміту це є, ну, достатньо реалістично, і ми повинні змобілізувати всі свої зусилля уряду, парламенту для того, щоб отримати безвізовий режим.
Загалом Федеріка Могеріні, вона вперше, це перший її візит до України на новій посаді, вона замінила Кетрін Ештон. Загалом, чи задоволені ви, скажімо так, чи очікувані результати зустрічі на всіх рівнях, які відбулися в Україні, і про які результати можна говорити? Оскільки її, скажімо так, писали такі, визначали проросійські інтереси, оскільки вона італійка.
Я хотів би сказати, що як мінімум зустрічі, які відбулися в українському парламенті, я оцінюю абсолютно позитивно. Позиція, висловлена верховним представником і віце-президентом Європейської комісії Федерікою Могеріні, говорить про те, що вони адекватно розуміють, що відбувається в Україні, ті виклики, які стоять перед нами, і декларують готовність допомагати. Я вважаю, що це є.
Яким чином допомагати?
Україна потребує сьогодні суттєвої допомоги, і в першу чергу це є допомога, яку нам потрібно отримати від наших партнерів з Європейського Союзу у виконанні тих реформ, які потребує Україна. І ми повинні чітко розуміти, що стан, пов'язаний з агресією Російської Федерації на сході України, анексією Криму, суттєвим чином утруднює ті завдання, які стоять перед урядом і, ну, загалом перед Україною. І е, без фінансової допомоги, без експертної допомоги, без дипломатичної допомоги і, можливо, без військової допомоги, скажімо так, обмеженої військової допомоги, Україні справитися з тими викликами, які ми сьогодні маємо, буде доволі тяжко. На всі ці запитання європейська делегація відповідає позитивно. Вони готові допомагати нам експертною допомогою, вони готові допомагати нам в переговорах з міжнародними фінансовими інституціями для того, щоб підтримати Україну в процесі реформування. І
Але чітко вимагають від України проведення здійснення реформ.
нема такої позиції, що вони від нас щось вимагають. Вони розуміють і бачать, що український уряд, український парламент адекватно розуміють ситуацію, готові працювати. Ми обговорювали пункти програми дій уряду, які був, яка була запропонована е, урядом Арсенія Яценюка і підтримана українським парламентом. Е, Там є чіткий план реформ. Вони розуміють, що написано в коаліційній угоді, і європейців це задовільняє. Вони розуміють, що більшість в українському парламенті зорієнтована в правильному напрямку і готові нам допомагати. Це є позитивний сигнал. Всі інші сигнали пов'язані з якимись іншими орієнтаціями в європейських, в Європейській комісії чи в європейських політичних колах, я думаю, це є наслідки в першу чергу пропаганди і дезінформації, яку здійснює Російська Федерація. Європейці, які представляють інституції Європейського Союзу, в першу чергу керуються інтересами Європейського Союзу, а не інтересами Росії чи якоїсь іншої країни.
Міністерство інформації, яке з'явилося у новому складі Кабміну, воно, скажімо так, матиме суттєві механізми боротьби із пропагандою російською?
Ем,
Як Україна загалом може боротися?
так, така серйозна задача, яка стоїть перед Міністерством інформації, очевидно, неможлива в виконанні дуже швидкому в ситуації, коли створюється міністерство. Насправді, створити міністерство – це вимагає якогось часу, підібрати людей, положення затвердити, приміщення знайти і так далі. Мені здається, що Україна повинна рухатися паралельними дорогами. З однієї сторони, повинна бути створена, і така група вже давно створена, яка повинна напрацьовувати контрзаходи і заходи, а міністерство – це є вже в якійсь не в першій стадії інструмент, який потрібен цій групі людей для того, щоб мати можливість інституалізувати ті завдання і е, вимоги, які ставляться перед виконанням інформаційної задачі. Будемо сподіватися, що міністру це вдасться, і насправді це амбітне завдання не тільки пов'язане там, з його особистою політичною кар'єрою. Це амбітне завдання і відповідальне завдання, яке е, Юрій Стець взяв на себе для того, щоб задовільнити національні інтереси. І я думаю, що нам не критикувати потрібно, а підтримувати всілякими зусиллями і допомагати вирішувати вкрай важливу справу. Тому що е, опонент наш, Російська Федерація, витрачає на схожі завдання, але їхнього інтересу, суттєві ресурси фінансові, суттєві ресурси людські, і в них є дуже серйозна часова така фора. Вони почали це робити дуже давно. Ми, як мирна, спокійна держава, не готувалися до брудних війн інформаційних на інформаційному просторі Європи і взагалі світу.
Ну і е, не можемо не згадати про е, візит, державний візит Порошенка до Польщі. Це його був перший візит. І от, перебуваючи у Варшаві, він заявив про те, що Україна піде е, дорогою Польщі до Європейського Союзу і НАТО.
Ну, це, напевно, хороша дорога, <laughs> але е, Україна має набагато складніші завдання, і ми вже сьогодні говорили про це. Це є ситуація на сході країни, і це є відкрита агресія Російської Федерації. Поляки не мали такої ситуації. Тим не менше, президент України абсолютно правильно говорить, що досвід наших сусідів-поляків, досвід балтійських країн ми повинні використати. І працюючи в уряді, я постійно відчував руку допомоги наших партнерів і з Польщі, і з балтійських країн. І багато рішень, які сьогодні ми повинні прийняти, і якась кількість рішень, які вже прийняті в Україні, по-доброму це є плагіат чи копірка з тих рішень, які декілька років тому приймали наші сусіди. І я думаю, це правильна, правильний підхід, не потрібно придумувати якихось дивних велосипедів, потрібно вивчити той досвід, який є. Більше того, я хотів би сказати, що поляки і балтійські країни мають амбіцію і бажання допомагати Україні, тому що з одної сторони це є підтвердження правильності їхнього шляху, з іншої сторони це є їхнє зміцнення в Європейському Союзі. Наша присутність в їхньому, в їхній сім'ї, європейській сім'ї, це є зміцнення нашого регіону і я маю на увазі в геополітичному розумінні І це буде сприйматися позитивно і Україною, і поляками, і балтійськими народами, і, я думаю, загалом Європейським Союзом.
Ну і цього тижня в Україні перебували країни Вишеградської четвірки, які, про які головні досягнення можна говорити?
Знаєте, мені здається, що найбільше досягнення є те, що президент, зустрічаючись зі своїми колегами, обговорив можливість розширення Вишеградської четвірки і участі України.
Це все-таки була ініціатива Порошенка?
Це, очевидно, ініціатива України, і мені видається, що якби нам вдалося це зробити, це було би одне з дуже серйозних визнань позитиву, який здійснюється чи здійсниться в Україні. Я би хотів, щоб ми на цьому сфокусувалися і якомога швидше виконали цю амбітне завдання. І це завдання, до речі, можна виконати швидше, ніж інтеграція до Європейського Союзу. І це може бути один з таких місточків чи кроків у здійсненні нашої загальноукраїнської мрії.
Що для цього потрібно для України?
Для Укра...
Також певне прийняття певних законодавчих ініціатив?
Ні, для України потрібно змінитися внутрішньо і завершити той процес зміни. Нам потрібно продовжити боротьбу з корупцією, нам потрібно збільшувати внутрішнє виробництво, змінювати нашу економіку, здійснювати реформи, пов'язані в соціальному захисті, в захисті прав людей, і наближатися до тих стандартів, які, які ми для себе визначили, підписавши угоду про асоціацію.
У разі приєднання України до Вишеградської четвірки, такий новий формат, що він може дати Україні, які перспективи відкриватиме?
В першу чергу, мені здається, це є посилення нашого, наших, назвемо так, складних взаємовідносин з Російською Федерацією. І я би взагалі дуже хотів серйозний акцент поставити на дипломатичному успіху України за останній рік, бо якби українським дипломатам протягом останнього року не вдалося успішно побудувати комунікацію України з зовнішнім світом, ми би, очевидно, залишилися один на один з російською агресією і, напевно, сьогодні ми би стояли перед серйознішими викликами, аніж ми маємо сьогодні. Хоча і сьогодні ситуація в Україні є вкрай складною. Тому <clears throat> участь України в демократичних, відкритих, скажімо так, платформах комунікацій, це є визнання України, це є певний захист України в стосунках з іншими партнерами, це є посилення України. І якби нам вдалося <clears throat> інтегруватися в такий регіональний союз, з моєї точки зору, це, ну, було би розширення цього регіонального безпекового простору, і це би допомогло нам і вирішити проблему Сходу, це би нам допомогло інтенсифікувати процес реформування країни.
Питання скасування позаблоковості, наскільки я розумію, в парламенті є три законопроекти, і президент ініціює свій законопроект. Які перспективи?
Це принципова позиція, я більше як переконаний, що це рішення буде прийнято. Вчора в Польщі президент заявив, що він теж запропонує проект рішення. На сьогоднішній момент в парламенті є вже зареєстровано три проекти. Всі три вони є запропоновані представниками парламентської коаліції. Це є проект Турчинова і Пашинського, членів Народного фронту, це є проект від «Батьківщини» і проект від блоку Петра Порошенка. Я...
Суттєві є відмінності між цими документами?
Є, є певні відмінності, вони об'єднані тим, що всі три говорять про скасування позаблокового статусу, напрямок розвитку до членства в Європейському Союзі, до членства в НАТО. Єдині різниці, які існують між цими трьома проектами, стосуються визначення наших е, стосунків з нашими сусідами, в тому числі і з Російською Федерацією. Е, є законопроекти, які визначають як стратегічні, є, як визначають взаємовигідні, партнерські.
А от, власне, що стосується з Російської Федерації, це процедура виходу з С Н Д? Чи це різні речі?
Е, е, ні, це різні речі. Стосовно виходу С Н Д в українському парламенті теж існують вже проекти рішень. Але повертаючись до позиції президента, я все-таки думаю, що законопроект, який може бути запропонований президентом, може об'єднати тих три проекти, які існують сьогодні в парламенті. І тим
І це може бути, власне, президентський документ?
це може бути президентський. Звичайно, регламент роботи Верховної Ради ще дозволяє зареєструвати альтернативний і таким чином зняти цю дискусію, яка є в коаліції, визначенні, який кращий з трьох. Це може бути правильний вихід з ситуації, і давайте дочекаємося того тексту, який запропонує президент. Я думаю, що це буде, можливо, хорошим кроком для зміцнення коаліції і взаємовідносин фракцій в коаліції.
Загалом, рано чи пізно питання скасування позаблокового статусу має бути вирішено у парламенті. А загалом, які Яка нова стратегія буде сформована далі? На чому вона має базуватися? От Україна набуде позаблоковості рано чи пізно.
Україна, ні, ну це, це є е, запобіжник, який не дозволяє Україні далі інтегруватися в співпраці з НАТО і з Європейським Союзом е, в безпековій частині. І мені е, видається, що е, сьогоднішнє керівництво країни е, абсолютно чітко означило, що Україна бачить себе в сім'ї країн Північно-Атлантичного договору. І е, вчора президент, презентуючи цю позицію, сказав, що українське керівництво не буде приймати самостійно це рішення, буде відповідна консультація з суспільством, чи це буде референдум, чи це будуть якісь інші форми. Давайте почекаємо, побачимо. Але е, мені здається, що той рівень е, оцінки можливості членства України в НАТО, переоцінка взагалі в суспільстві відношення до Північного альянсу, Північно-Атлантичного альянсу, говорить про те, що назрів час підняти питання про членство і відповідні кроки робити.
Ну і дуже коротко на сам кінець, які мають бути офіційно зараз визнані стосунки з Росією, оскільки а, російська агресія на Сході і триває далі, і ви кажете, що є певний законопроект у парламенті. Що це має бути за таких умов?
Ну, ні для кого не є секретом, що Російська Федерація є агресором, і я очікую, що оновлене керівництво Ради національної безпеки і оборони, декілька днів тому Олександр Турчинов був призначений секретарем Ради національної безпеки і оборони, він точно інтенсифікує ці рішення. Я би не хотів забігати наперед, оскільки це не є компетенція українського парламенту означати стосунки.
Угу.
Ці, ці дискусії будуть відбуватися в ер ен бе о за участю прем'єра, за участю президента, інших міністрів. Єдине, з політичної точки зору, хотів би сказати, що нам не потрібно боятися називати речі своїми іменами. Весь світ розуміє, що Російська Федерація анексувала українську територію. Для нас Крим лишається українською територією. Друге, ми знаємо, що Російська Федерація ввела війська на територію Донецької і Луганської області, вони підтримують сепаратистів, вони терористів, вони їх фінансують, вони здійснюють наругу над правами людей, громадян України, які залишилися на цих тимчасово непідконтрольних українській владі території. Речі треба назвати своїми іменами. Давайте залишимо юридичні означення тим органам влади, які повинні це зробити. Український парламент повинен дати політичну оцінку. Це є неприйнятно в сучасному європейському і світовому порядку, і Росія повинна зробити висновки і прибрати свої війська з української території. Більше того, вона повинна компенсувати ті шкоди, які вони завдали нам як незалежній суверенній державі.
Дуже вам дякую. Глядачам нагадую, Остап Семерак, народний депутат України і перший заступник голови комітету з питань європейської інтеграції, був гостем нашої студії. Це була програма «Позиція» у прямому ефірі. Залишайтеся на парламентському і далі. До зустрічі.